Скандинавія наразі один з найбільш хокейних регіонів планети. Чотири її країни були представлені на чемпіонаті світу. І двом судилося зустрітися у півфіналі. Швеція проти Фінляндії. Суперпринципове протистояння тут, у Стокгольмі, на знаменитій Глобен-арені. Швеція та Фінляндія – країни-сусідки. Між ними немає ворожнечі та суперечок. Навпаки, дружні стосунки народів, що раніше були частиною однієї шведської імперії. При цьому, звісно, присутня конкуренція та бажання бути краще за сусідів. В спорті, передусім хокеї, це відчувається особливо.
When we meet uh, after game, we are friends.
Коли ми зустрічаємося після гри, ми друзі.
But when we are in, uh, we are, when we are playing hockey, it's like a war.
Проте під час матчу між нами війна.
Finland is always better player.
Фінляндія завжди мала кращих гравців. Ми вчимо шведів грати в хокей.
Yes.
Швеція добра країна, і ми хороші сусіди. Проте ми завжди перемагали їх. Переможемо і сьогодні. чотири один.
We hate them, but we love them <laughs> at the same time. So it's quite uh, quite fun when uh, Sweden plays against Finland.
Ми ненавидимо їх і любимо одночасно. Це завжди велика подія – хокейний матч проти Фінляндії.
For for us, it's more like uh, uh, Stone Age people, like uh, cavemen.
Щодо фінів взагалі, то їх у нас вважають великими, сильними, як людей кам'яної доби.
They are the little brother. Finland is the little brother. We're the big brother.
Фінляндія наш молодший брат.
We're, we're better in hockey, football, everything.
Ми кращі у футболі, у хокеї, усюди.
We never belong to Finland.
Ми ніколи не належали до Фінляндії, натомість вони належали нам.
They always belong to us. It's, it's written in the stars. We're the best.
Фіни чудові люди, вони п'ють з нами пиво і сьогодні відзначатимуть з нами нашу перемогу.
Finnish people, they're, they're, they're great people. They, they drink beer. They, uh, they, they, they're always funny. Our victory.
Швеція проти Фінляндії. За кого ж уболівати українським глядачам? Визначитися багатьом допоміг форвард шведської збірної та хокейного клубу «Донбас» Фредерік Петерсон. Він чудово проявив себе на цьому чемпіонаті світу. Зараз спостерігаємо за ним на передматчевій розкатці. Перед півфіналом Петерсон мав найкращі в збірній Швеції статистичні показники. Коефіцієнт корисності плюс п'ять, три результативні передачі і три голи. Два з них виявилися переможними в матчах команди Петерсона, включно із вирішальним булітом у драматичному чвертьфіналі проти Канади. Настільки ефективно форвард Донбасу у своїй збірній ще не грав ніколи.
I think he is a wonderful player.
Гадаю, він чудовий гравець.
He gave, he gives speed to the Swedish team.
Він дає швидкість збірній Швеції. На мій погляд, він має мати значно більше ігрового часу, ніж він має зараз.
So I think he was one of the players that should play much more than he has done.
Він був дуже відомий у Швеції раніше, завдяки своїй надзвичайно вдалій грі у Елістерії за Фрелунду.
Yeah, he was very famous in Sweden. I'm from Skellefteå, the Swedish champions this year, and they have played against Frölunda, and Fredrik Pettersson played there, and he was a very good player, even in Elitserien.
Йому важче, ніж іншим, через невеликий зріст. У нього була невдала кар'єра в Америці, натомість я щасливий, що він на підйомі зараз.
I mean, usually I'm, uh, I'm a role player here.
Все це наслідки важкої роботи.
I just try to bring a lot of energy when I'm out there and work hard.
Я намагаюсь докласти максимум зусиль, і мені вдалося набрати кілька очок.
But I think I've been improved my game uh, over the tournament here, and I got a few points, and I'm happy with that.
Я дуже радий цьому та налаштований настільки ж важко працювати і надалі. Моє завдання – додавати енергії командній грі.
And uh, I mean, I take what I get.
Іноді я граю у меншості, намагаюсь застосовувати силові прийоми.
I always try to score if I have a chance, but it's hard work and energy you get from me, and uh, I just gotta keep up that
На цьому чемпіонаті я вже більше граю у нападі.
Час від часу виходжу у більшості.
Uh, I mean, try to score goals on the power play and the power play, but I've managed to do that here, and uh, I'm gonna try to continue doing it.
У мене з'являються моменти, і я намагаюся їх використовувати. Зараз я просто щасливий.
I think I'm gonna have a lot of friends watching the final here in Globen, and uh, I mean, this is, I think, pretty much a once in a lifetime thing.
Моя родина, мої друзі тут у Глобені дивляться наші матчі. Можливо, це єдина така нагода у житті грати фінальні матчі чемпіонату світу у рідній країні перед своїми вболівальниками.
You know, you, you play in a World Championship final in your in your home country, in front of your own people.
Якщо сказати одним словом, це неймовірно.
You know, that's that's amazing.
У матчі проти фінів Петерсон в атаці не відзначився. Тут виблиснула супертрійка братів Седінів та Луї Еріксона, яка зробила всі три голи в матчі, зокрема два за гри в більшості.
Only Sedins, yes.
Брати Седіни, саме їм ми маємо завдячувати нашому прогресу за гри у більшості.
They are the, the big difference, of course, because they are so great players.
Вони видатні гравці. Аби так вдало грати у більшості, потрібна велика майстерність, і вони мають її.
You need some very good skill to play power play, and they got skill, so that's, I think that's the key.
У другій перерві матчу ми вирішили поспілкуватись з Олександром Сукманським, коментатором телеканалу «ХОКЕЙ», що веде прямі репортажі чемпіонату світу з однієї з цих коментаторських позицій. Коментаторська позиція каналу «ХОКЕЙ» безпосередньо по центру майданчика на одному з верхніх рядів другого ярусу трибун. Коментатори сидять поруч за довгими столами, між ними жодних перегородок. За словами Олександра Сукманського, перебуваючи на місці подій, маєш абсолютно інше відчуття, аніж коли коментуєш гру зі студії. На арені стоїть такий шум, що іноді не чуєш сам себе. Натомість на собі ж відчуваєш все напруження атмосфери матчу.
Ну, буквально відчуваєш своїм тілом те, як пульсує стадіон, як вболівальники реагують, тому що кожна реакція незадоволених фінів чи шведів, коли вони незадоволені, що їхнього гравця вилучають, вона, ну, фактично переноситься і на журналістів, тому що трибуни, ну, вібрують. Це, ну, не образ, це так воно і є. Робота з арени, вона не те, що навіть, не те, що надихає, вона окриляє. Ну і я сподіваюся, що по репортажам, по активності ведення репортажу це також відчувається.
Глоубен Арена за формою – це величезна куля. Зараз я перебуваю на четвертому з п'яти ярусів трибун. Вид на хокейний майданчик звідси справді захоплює. Всередині Глобен Арена має надзвичайно тепле, ледь не домашнє освітлення. Трибуни яскраво-червоного кольору. Акустика така, що у ігрових паузах, коли вмикають музику, трибуни перетворюються на дискотеку. Господарі перемогли три нуль. У шведських фанів є привід святкувати. Їхня збірна помстилась фінам за болючу поразку у фіналі чемпіонату світу дві тисячі одинадцять. Для вас особливості великого скандинавського дербі показали Sergiy Tsukilo, Сергій Артеменко. Спеціально для телеканалу «ХОКЕЙ» зі Стокгольму.